О 10-й годині вечора відбулося влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Попередньо це БПЛА «Шахед» або ж «Герань-2». На місці станом на ось 10 годину 45 хвилин маємо трьох травмованих осіб. Це чоловік 20 років, чоловік близько 50 років і жінка близько 80 років. В них гостра реакція на стрес, не загрожуючи життю поранення, легкі поранення, можна сказати. Продовжується огляд місця події. На п'ятому поверхі в сусідній квартирі відбулася пожежа. В тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання, ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і, в принципі, він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв. Продовжується ще поквартирний обхід в цьому будинку і спілкування з місцевими на предмет їх травмування, тому кількість травмованих може бути збільшена, але, в принципі, з серйозними пораненнями ми, вірогідно, вже нікого не буде.
А єдине місце влучання, чи були ще?
Зараз це єдине місце влучання в Харкові. Продовжують зараз в передмісті літати БПЛА і в напрямку міста ще направляється ряд БПЛА. Тому ситуація ось на даний момент актуальна така. Що буде згодом, невідомо.
Щиро дякую.